Дорогий Дух Святий, Боже, ми закликуємо Тебе на це місце. Ми вдячні Тобі, Боже. Ми зібралися, Боже, щоб послужити, щоб віддати Тобі хвалу і честь, Господь. Я молюсь, Боже, за кожну людину, щоб Ти наповнив нас, щоб Ти, Боже, відкрив нам своє Слово, щоб Ти послужив нам, Дух Святий. Я вдячний за кожного, Боже. Нехай Твоя присутність, нехай Твоє помазання, Господь, наповнить це місце, Боже. Нехай прийде свобода, легкість в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Ісус, ми уклоняємось перед Тобою, Боже. Ти є наша опора, Ти є наша підтримка, Ти є той, хто потрібен нам. Все життя, Боже. Ми зібралися, Боже, щоб віддати Тобі хвалу, подяку, відставити свої думки, свої заботи, Господь, і поклонитися Тобі. І я прошу Тебе, Боже, наповни нас, веди це служіння. І нехай Твоя присутність буде з нами. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорога церква, буду проповідувати українською мовою.
Амінь.
Амінь, амінь, потрібно, потрібно. Знаєте,
Амінь.
Дух Святий так веде, і я так хочу попробувати, і чому б ні.
Амінь.
І хотів би проповідувати сьогодні свобода у Христі Ісусі.
Амінь.
Знаєте, в цьому світі дуже багато речей, які можна обсудити, дуже багато дискусій, розмов. Ми всі це помічаємо. На роботах різні ситуації. <laughs> Да, да.
Український.
І в нашому житті також багато чого, на чому не потрібно концентруватися. Я так замітив для себе. І ще, що я замітив, коли мова йде про Ісуса, все навкруги просто розпадається. Просто. Мені сподобалося, як пастор говорив, що сидів в маршрутці, точно не пам'ятаю, але от зміст такий, що Що би не було, де би що не, не, не траплялося, слово Ісус просто заставляє задуматися всіх. Просто, так. Чи то віруюча людина, чи то невіруюча людина, немає різниці. Ти кажеш во ім'я Ісуса, і духовний світ він відразу реагує, так. І тому я вирішив сьогодні зупинитися на Ісусі Христі, на Його благодаті, на Його свободі, тому що це дуже важливо.
Амінь.
Я не хочу мудрувати, я не хочу говорити про те, що я не пройшов у своєму житті, але в один час це слово і це відкровіння, воно дуже мене наповнило і освободило. Тому що є, як Біблія говорить, пізнайте істину, істина вас висвободить.
Амінь.
Коли ми приймаємо Ісуса в своє серце, це одно, це круто. І десь ми можемо бути дуже релігіозні, десь ми можемо не до кінця розуміти Писання, наскільки Він дав нам благодать, свободу, вже в ньому помістив. І я начну.
Амінь.
Я начну. Мені подобається апостол Павел, як він взагалі проповідував. Чітко, коротко. Перше Коринтян. А як я прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою і мудрістю. Бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа й притом, притім розп'ятого.
Мгм.
Тобто було, коли він прийшов сюди, було багато розмов. Він міг почати з гріха, проповідувати любе.
Да.
Но рішив зупинитися на Ісусі Христі, тому що корінь – це є Ісус. І я почав помічати, коли готував цю проповідь, чесно, я ще тоді таксував, помив машину. Зустрічаю людину, дідусь, просто, ну, всі ми призвані проповідувати, ну, ніхто цим не хвалиться. Я зустрічаю, і я помічаю, що, ну, йде до мене людина, я якраз говорив із дівчиною. Починається просто розмова, просто розмова, і він мені говорить таку фразу: знаєш, я ударився в Біблію. <laughs> Я ударився в Біблію і тепер не знаю, як з цього вийти.
Ого.
О, думаю собі, ну, не знаєш, як з цього вийти, зараз попробуємо.
І просто він мене зупиняє, він мені, ну він з чого почав? Будь ласка, дай чотириста гривень, бо треба мені доїхати до Ужгорода. Ну, та я таксіста добре, кажу, та сідайте, я вас повезу. Ну і там слово за слово він розповідає про те, як в нього є внук, який в лікарні, і йому треба допомога. І я йому говорю просто про Ісуса. Я йому кажу, давайте просто серйозно, кажу, сідайте в машину, йдемо молитися, йдемо в лікарню, я буду молитися за вашого внука. Я вірю так, я вірю, що Ісус ісцеляє.
Амінь. Амінь.
Я вірю, що благодать Його вона наповнює. Я вірю, що розрушаються прокляття.
Амінь.
Амінь.
Я вірю, що Ісус, Він великий Бог, і Він один і настоящий.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Я починаю йому проповідувати і чуть трішечки не розумію, чому людина в сторону відходить. Він мені починає говорити про своє, про духовне. <laughs> Але маємо розуміти, що духовне, воно є різне.
М.
Духовні можуть бути йоги, шамани,
Да, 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 да.
навіть без, е, ці ворожки, колдуни духовні.
Тоже духовно, да.
Вони всі духовні, вони всі знають принципи духовного світу. І те, що духовний світ, він реагує.
Амінь.
Я йому проповідую, кажу, ну, а от я, наприклад, не знаю духовності, крім во Христі Ісусі. От я от кажу вам духовність во Христі Ісусі, що тільки один Ісус, тільки один Бог, тільки одно спасіння.
Амінь. Да. Да, амінь.
І людину починаю водити в сторону. Він мені духовність, він мені за йогу, я вдарився в Біблію. Я йому кажу, так не бийтеся в Біблію, бийтеся в Ісуса.
Да. Амінь.
Я з людиною порозмовляв, кажу, сідайте, вже знаєте, коли ти людині проповідуєш, проповідуєш, ну ніколи не набридає, але колись треба закінчувати. Я дуже старався, я так йому проповідував, його звати Геша. Кажу, дядя Геша,
<laughs> Я таке.
дядя Геша, чесно, я буду, я буду дуже розстроєний, якщо ви не приймете Ісуса в своє серце. Тому що я вам проповідую одно, я вам проповідую істинне спасіння. Я вам говорю про те, що Бог реальний, що Бог настоящий, Він хоче вас торкнутися.
Амінь.
Мене Дух Святий побуждав, я ж йому проповідую, я знаю, що він не спасений. Чому? Тому що він не приймає Ісуса. Я йому говорю, ви готові прийняти Ісуса? Він каже, я не вірю в Ісуса, Ісус і Бог то одно й то саме. Ну, вони, вони так, ну, єретики, я не знаю, як це називається, але от Ісуса єретики, так, це, ну, всі ми знаємо, хто такі єретики.
Еретики, еретики.
І тому це дуже добре, що ми можемо людям проповідувати, а ще добре, коли вони спасаються.
Так, амінь.
А ще добре нам завжди і все служити Богові.
Амінь.
Амінь.
Любов перемагає страх.
Амінь.
Я постараюся цю проповідь донести вам, щоб ви, ну, зрозуміли, я постараюся легко не мудрити, щоб не робити з легкого важке і так далі.
Амінь.
Я зачитаю друге Коринтян. Бог дав нам здатність служити новому заповіту. Цей заповіт не складається з писаних законів, а ґрунтується на духові, бо письмовий закон вбиває, а дух дає життя.
Амінь.
Дух дає життя, дух освобождає.
Амінь.
І це наша свобода, коли ми розуміємо, хто ми є во Христі Ісусі, що Він уже обагатив нас, Він уже наповнив нас, Він уже дав нам все в ньому. І ми можемо ходити і проповідувати, і бути впевненими. І ми знаємо, що наше прошле, воно розрушене, гріх розрушений тільки через віру в Ісуса Христа. І я постараюся нагадати вам притчу про Отця. Ну, вона про блудного сина, але краще про Отця. Бог про нас піклується. Я для себе це зрозумів. Він саме той, хто нас чекає. Знаєте, я думав не так. Я завжди думав, що Богові треба чимось угодити.
М.
Чесно, не знаю чому так, ну, чому так навчився, не знаю, але я думав, що треба щось зробити, аби Бог тебе полюбив. І от саме ця притча, я її скільки раз не читав про блудного сина, я її ніколи не розумів. Ми не будемо читати притчу, я просто зроблю на цьому акцент. Тобто Ісус нам розповідає про чоловіка, який має двох синів, правильно? Молодший син попросив свою частку спадщини, пішов у далеку країну і розтратив все у марнотратному житті. Коли настав голод, він опинився у злиднях, пас свиней і навіть е- заздрив їхній їжі. Усвідомивши свій гріх, вирішив, щоб повернутися до батька, і сказав: «Отче, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». Батько побачив його здалеку, побіг назустріч, обійняв і поцілував. Він наказав дати йому кращий одяг, перстень, і влаштував бенкет, бо цей син був мертвим і ожив, пропав і знайшовся.
Старший син розігнався, бо завжди був вірний, так? Але йому не влаштували свята. Батько відповів йому: ти завжди зі мною, і все моє твоє. Але треба було радіти, бо брат твій був мертвий, ожив і пропав, і знайшовся. Тобто духовне значення, що це пояснює. Молодший син обрав грішника, він це образ грішника, який відвернувся від Бога, але через покаяння повертається.
Амінь.
Я для себе зауважив, що справді, коли я приходжу додому, і що би я не зробив, мій батько ніколи не закриває від мене холодильник, і мама також. Я не мушу щось робити, щоб бути любимим для своїх батьків. Но саме головне для батьків, а які ми любимі для Отця Небесного.
Да.
І коли я це зрозумів, наскільки ми для нього любимі, наскільки Він нас всіх охороняє, наскільки Він піклується про нас, чесно, це дуже круто. Коли ти розумієш, що ти уже праведник, що ти уже наслідник во Христі Ісусі. І я споминаю проповідь Владіка, як він розказував, що друзі замічають, ну, взагалі всі, всі замічають, що коли ти щось робиш, ну, він розказував так, що ти все робиш, а краще, ніж ми. Тому що ми розуміємо цей, цей принцип християни, що ми не сироти.
Да.
Нам, нам не потрібно десь доставляти тих зусиль, які доставляють люди без Отця.
Да.
І це дуже, це дуже наповнює.
Да.
Ми можемо не так піклуватися про щось, тому що Писання говорить, не піклуйтеся, свій день сам про себе попіклується.
Амінь.
Я розповім таку історію. Була в мене дискусія з дідусем на цю тему. Іменно от, не піклуйтеся ні про що, як Ісус сказав. І там вийшло так, що не піклуйтеся, він вирішив, що взагалі взагалі ні про що не думайте, і буде біда, і про, коротше, почав про своє плотське розмишляти, що не буде пшениці, і так всі будемо голодні. Ну, Ісус не це мав на увазі. Ми почали з ним дискусію, і я зробив ще одну, я хочу наголосити. Турбота і довіра – це не одне й те саме.
М.
Коли ми турбуємося дуже багато, це нічого нам не дає. А коли ми довіряємо Богу, то всі наші переживання ми ставимо в сторону.
І він каже, та як не переживати про то, як не переживати про їду, як не переживати? Я кажу, ну, переживання і довіра – це не то. Коли ти приходиш і ти говориш в молитві, Батько Небесний, я довіряю тобі цю ситуацію, я довіряю це, що происходить в моєму житті. Ти бачиш, що мені не вистачає фінансів, ти бачиш, що мені потрібно одружитися. Це є наша довіра.
Амінь.
А коли ми дуже заботимося, переживаємо, Ісус як казав, що дає вам ваші переживання? Чи хоча б на локоть ви добавили? Я не розумію це, я у свій час, я просто думав, що мені треба переживати, аби Бог відреагував на це. Що я буду переживати, і Бог отак. А ні, все через віру.
Да.
Також Дух Святий, Ти наповнюй нас, Ти дай нам Боже Слово. Любов перемагає страх. Пізнайте любов. Я також розповім откровіння. Всі ми це вже читали, але попробуємо ще раз прочитати. Всі ми знаємо Гадаринського, правда? Як Ісус освободив його. Але я хочу наголосити на цьому. Це буде Луки, восьма. І вони приплили до землі Гадаринської, що напроти Галілеї, і ось на землю він вийшов, перестрів його один чоловік із міста, що довгі роки мав він демонів. Не вдягався в одежду і не мешкав, не мешкав не в домі, а в гробах. Але я для себе дуже замітив, що було далі. А коли він Ісуса побачив, то закричав, повалившись перед ним і голосом гучним заклинав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога живого, Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». І насправді, ви замічаєте, хто проповідував Ісуса? Хто піарив Ісуса? Це дьявол.
Да.
Це сам дьявол. Він весь духовний світ, він реагує. Він реагує на Ісуса, тому що йде помазаник і його помазання.
Амінь.
Що тобі до мене, благаю тебе, не муч мене, бо звелів він нечистому духові вийти з людини. Довгий час він хапав був його. І в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його. Але він розривав ланцюги, і демон гнав по пустині його. Ісус запитав його, як тобі ім'я? Він сказав, Легіон, бо багато війшло в нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в безодню. Пасся ж там на горі гурт великий свиней, і просилися демони ті, щоб дозволив піти їм у них, і дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, в свиней увійшли, і, через, і череда куди кинулась у кущі. Духовний світ реагує на Ісуса Христа, на Його помазання.
Да.
Ви можете собі просто представити ситуацію. Стоять фарисеї, неодержимі демонами, неодержимі бесами, стоять просто релігіозні люди. І приходить Ісус, і духовний світ просто оживає на Його помазання. Я вважаю, що це... Вони знали, дьявол знав, всі знали, що появиться Ісус, що прийде тот, хто його зламає. Алілуя. Що було далі? І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них, великий бо страх обгорнув їх. Він же до човна відійшов і вернувся, а той чоловік, що демони вийшли з нього, став благати, щоб бути при ньому, уже свободний. То він відпустив його, кажучи, вернися додому свого і розповіш, які речі великі вчинив тобі Бог. І той пішов і по цілому місту звістив, які речі великі для нього вчинив Ісус. Тобто, фарисеї знали Тору, були релігіозні, а проповідував Ісуса той, який був у гробах і бився головою.
Да.
І прийшов помазаник і його помазання.
Да.
І демон вийшов. І почав благовіствувати.
Амінь.
Знаєте, я не думаю, що моя проповідь буде така коротка, але ми будемо молитися.
Амінь.
Той, хто новенький, бажано не затягувати. Так.
Я вдячний за цю проповідь, я вдячний, що ви мене вислухали. Дорогий Дух Святий, я молюся за кожну людину, Боже. Нехай Твоя присутність наповнить цей зал.
Святий, дякую тобі, Господь, амінь.
Нехай в наступний раз, Боже, я зможу більше сказати. Але я розраховую на Твій Дух, Боже, що я міг послужити людям, Господь. Я молюся за кожну людину. Нехай Твоє благословіння, нехай Твоя присутність, Твій огонь, Боже, наповнить їх. Благословляй їхні сім'ї, Господь. Відкривай їм, Боже, нове. Наповнюй їх. Дух Святий. Нехай благодать Господа Ісуса Христа буде з ними. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь, амінь.
Я передаю слово пастору, я знаю, що він буде ще далі говорити. Він замінить мене. І дякую. Амінь.
Амінь. Файне слово. Добре, давайте ще трошки сядемо, буквально на півтора годинки, і потім це. Дивіться, ну, декотрі речі би хотів сказати. У нас вже вересень, да, тут буквально два тижні. І е, я би хотів, щоб ми зробили такі осінні пости, осінні молитви один раз в місяць. От я Вітю просив з ходатайства нового служіння, щоб він робив один раз в місяць молитви, ну щось він мене не вчув, то я думаю, возьму відповідальність, щоб ми один раз в місяць по п'ятницям збиралися церквою і молилися, і постилися. Амінь. Це дуже важливо. А, також, щоб ми по домашнім групам трошки усилили. Да? Ну, маю на увазі, щоб не розслаблялися, молилися на домашніх групах, мотивували один одного іменно в тому плані, щоб Дух Святий рухався. Ви розумієте? Дивіться, я, ми, ми сьогодні молилися от, до служіння, і важливо, щоб церква вона була духовна. Скажи амінь.
Амінь.
От Ваня, він сказав такі слова, що ми інколи думаємо, що нам треба це знати, ще то знати, п'яте, десяте. Знай Ісуса Христа, знай, як поститися, знай, як молитися, знай, як сіяти, і благо буде тобі. Амінь.
Амінь.
Тобто ми інколи ускладнюємо, ускладнюємо, а Бог мене не зцілює того, що я то, то, то не роблю, п'яте, десяте. Помазання рухається.
Амінь.
Дух Святий хоче благословити.
І цікаво, от почитайте потім в Біблії з першого Коринфянам, що я нічого не хотів вам возвіщати, да, чи в Галатам воно написано, кроме Христа і Христа розп'ятого. Ісус – причина, чого Бог хоче благословити нас. Амен. Дати нам зцілення, дати нам достаток, дати нам благодать, дати нам все. Ісус – причина. Амен. Давайте встанемо на свої ноги, подякуємо Отцю ще раз. Амен. Сьогодні багато молитв було, багато хвали було. Амен. Дайте Богу іще хвалу трошки. Амен. Він достойний хвали. Амен. Він достойний. Проповідуйте Євангеліє. Знаєте, я замітив теж, от цікаво, да? Як е, ти інколи хочеш людям от розказати і про процвітання, і про успіх там, і от як там стати успішним в бізнесі, як там бути таким мотивованим. А знаєте, що людям потрібно? Ісус. Ісус. Ісус потрібний людям. Амен. Не наша там мудрість така, от зараз щось скажу, щось таке, щось там видумаю, а людям потрібний Ісус, потрібний, потрібна милість і потрібна благодать. Проповідуйте Євангеліє, діліться Євангелієм, запрошуйте людей в церкву, амен. Рідних запрошуйте, близьких в церкву запрошуйте, хворих запрошуйте в церкву, амен. Якщо Бог не зцілить в церкві людини, слухайте, лікарі не допоможуть, бо повірте мені. Бог зцілює в церкві, амен. Ісус хоче звільняти людей від демонів, від нечистих духів. Ісус хоче благословляти людей. А де Він може благословити людину? В церкві. Бо Слово Боже говорить, де двоє чи троє в ім'я моє, там я серед них. Ісус проявляється де? В церкві. Амінь. Отець, ми молимося в ім'я Ісуса Христа за цю неділю, за цей тиждень. Ми благословляємо. Підніми свої руки до Бога. Скажи, Боже, благослови цей тиждень, благослови в ім'я Ісуса Христа. Хай Твоя благодать, хай Твоє помазання і сила, вона буде в моєму домі в ім'я Ісуса, в моїх фінансах, в моєму здоров'ї. Скажи, Боже, зцілюй, відновлюй. Боже, хай Твоє благословення, воно буде на цьому тижню. Хай Твої ангели, вони оберігають мене, оберігають мій будинок, моїх рідних, моїх близьких. Призови кров Ісуса Христа. Скажи, я призиваю кров Ісуса, я призиваю кров Ісуса, я призиваю силу Святого Духа на своє життя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І всі, хто вірить, скаже Амінь. З миром Божим, друзі мої. Хай Божа благодать, вона буде з вами. Амінь.